Добрейшего усім вечерочка. Ви на каналі КатєЯ, я КатєЯ. І сьогодні ми обозріваємо корейські сладкі вкусняшки. У нас на очереді фірма Оріон. Щось незрозуміло на корейській, і шістдесят відсотків я розумію, що це сок. Наповненість, е, натуральність, мабуть, ну, типу того. Ну, це личне моє розуміння, а там вже може бути щось і інше. Тут ще написано Happy Fruit, но сумніваюсь, що я вже відкрила, що він happy, коли його зробили дупою. Ну, я думаю, що фрукт був не дуже happy, тому що з нього зробили ось таку дупу фруктову. Ну, якщо перегорнути, то буде little heart, як я кажу, ну, май- маленьке серденько. Ну, а на смак це персик, це хімозний персик. А мій персик ходить по полу і злизує щось. Ось. А, персик смачний, але я не дуже люблю смак персика. Хімічний. Ось. Я люблю персик натуральний. А оце це хімоза. Якщо вони навіть і пишуть, що там щось шістдесят відсотків там чогось натурального, я би їм не довіряла. По моїй шкалі вкуснотищі, КатєЯ вподобань вкуснятин, то це буде, мабуть, шість із десяти. Тому що, ну, мені не подобається. Е, Так, мабуть, це можна давати дітям, але, ну, не, я би не давала навіть дітям. Пишіть вподобайки, ставте лайки, коментарі пишіть, там, все пишіть, все ставте, все. До побачення, bye-bye.